Це Солом'янський район Києва. Сьогодні вночі ворог спрямував сюди ракету. Як бачимо, знищив цілий під'їзд. На жаль, по Києву є багато загиблих та постраждалих. Нині тут продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Мешкаєте?
Ні, у мене тут син учень живе, це його під'їзд. Це шостий поверх.
Від нього не було звістки?
Ну, вдома він, вдома був. На зв'язку не вийшов, не знаю. Спав в коридорі останній. Останнє, що запитували, спав в коридорі. Зараз стоїмо, чекаємо, дивимося. Сподіваємось, живий.
Знайома тут. Другий поверх там мешкає.
Да, я сфоткаю. Було, я була в бомбосховищі.
Ви, ваші близькі, цілі, здорові, так?
Да, були. М, Спочатку, спочатку шахеди тут лупили, мабуть, раз дванадцять, а потім після шахедів ми поїхали в бомбосховище і все. І ми приїхали вже, а тут оце таке. Так що я не бачила, не чула. Ну, говорять, був жах. Дома все з вікон повилітало, все побилося. Вікна перекосило, не побились, але перекосило, вся, фур... вся фурнітура, стінки, стінки полопались. Короче, вот так.
Сьогодні в Києві відбулася е, масована комбінована атака Російської Федерації. Е, двадцять сім локацій було пошкоджено в місті Києві різного ступеню пошкодження. Можу сказати, що найголовніше – це люди. Станом на зараз всі служби та лікарі зосереджені на порятунку та наданні допомоги постраждалим. За інформацією медиків, станом на десяту годину виявлено сто чотирнадцять постраждалих. З них шістдесят вісім госпіталізовані, в тому числі в лікарнях Києва дві дитини в стані середньої тяжкості. Встановлено особи чотирьох загиблих, також встановлюються особи ще понад десяти загиблих. Крім цього, є зниклі безвісти внаслідок влучання ракети якраз в цьому будинку.
Повело вікна у батьків, винесло вікна. Через три доми звідси. Там у нас також балістична ракета. Ну, майже в дім. Скільки там, п'ятдесят метрів десь.
Ви в цей момент були вдома, так?
З дитиною.
Все добре з вами, з дитиною?
Нам, нам повезло. Ті, хто були в бомбосховищі, там, ну, це важко назвати бомбосховищем, там, там посипалися стіни від хвилі. Тому нам також сьогодні було не дуже добре. Головне, що добре, а вікна то можна все поставити. Головне, щоб там всі були живі. У нас нам повезло, що нема такого, бо могло бути те ж саме.
Я був вдома, це сталося вночі. Страшно було дуже. Я, я просто не знаю тої людини, яка скаже, що їй не страшно, коли таке трапляється.
Один з найбільш постраждалих районів сьогодні – це Солом'янський. Є влучання в гуртожиток, також влучання ракети в дев'ятиповерховий будинок ось цей. Це було пряме влучання, скоріш за все, балістичної ракети. Тут триває рятувальна операція. Також пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, ліцей-інтернат, С Т О і деякі ворожі повітряні цілі були збиті на території нежитлових забудов. Святошинський район, там руйнування у дванадцятиповерховому будинку ліфтової шахти, пошкодження та пожежа в зоні нежитлової забудови. Дарницький район, пошкодження ліцею, пошкодження на рівні десяти-сімнадцяти поверхів двадцятиповерхового житлового будинку, вибиті вікна в багато житлових квартирних будинках. Також є пошкодження в, на локаціях Укрзалізниці, будівлі та поїзда. На жаль, сьогодні Е, і таке є. Пошкодження е, також із займанням на кількох локаціях в Дарницькому районі. Також на лівому березі в Дніпровському районі є пошкодження стіни житлового будинку внаслідок застрягання уламка збитої ворожої повітряної цілі, яка встановлюється. Також е, збиті е, цілі на декількох локаціях е, також пошкодили в Дніпровському районі е, балансові території Укрзалізниці. Подільський район. Падіння уламків збитих повітряних цілей на кількох локаціях попередньо без значних пошкоджень. В Оболонському районі пошкоджені автомобілі.